Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Зараз в мене в кадрі ви бачите незвичну картинку для спільного проєкту «В'язальні мандри». Ну, хай це буде трошечки загадкою, чому так. Так виходить. <laughs> І так починаю. Сьогодні в мене звіт за дев'ятий тиждень віртуальних мандрів нашою країною. Організувала ці віртуальні мандри Аня з каналу Ліліана Магічні Ніточки. Посилання на Аню та канали інших дівчат, котрі приймають участь у цій в'язальній грі, ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, де вони мандрували, що вони в'язали та про що цікаво вони розповідали. На минулому тижні я зупинилася на Донеччині. Марійка викинула мені усього-навсього одну годиночку, тому з Донеччини я переїду на Луганщину. Але ось для того, щоб потрапити на Луганщину, мені було треба пройти кілька іспитів. Ну, перший я пройшла швидко, я не палю. Другий іспит – це були правила пожежної безпеки. Тому я думаю, що на цьому тижні просто побуду у дівчатах в гостях. Поспілкуємося, пов'яжемо. Надовго затримувати це відео я не буду розповідями. Ну, по-перше, мене, мене чекають гості, а по-друге, і це, мабуть, ще найбільше, усі дівчата чекають годинки на наступний тиждень. Бо Марійка передала мені естафету, і на цьому тижні я ведуча. Я не знаю, чи будемо ми продовжувати далі мандри, бо це вже буде десятий тиждень, адже на початку цієї в'язальної гри планувалося, що буде десять тижнів гри. Я не знаю, але на всяк випадок я виконую кубик, кому мені передавати естафету, аби бути ведучою. На цьому тижні я була трошечки заклопотана, тому забула зняти початок стартів. І можу вам сказати, що приблизно годину я в'язала ручки для сумки. Цю сумку я почала вив'язувати в спільному проєктові місяць стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І ось до початку цього тижня мені залишалося тільки вже вив'язати ручки. Вив'язувала я їх гачком.
І візерунок щось так, як нагадує в'язання туніським гачком. Пров'язала я ці дві ручки трохи більше години. Всю сумку в цьому відео я показувати не буду, тому що вона у нас в мене буде на цьому тижні у звіті за іншим проєктом «Вернісаж осінніх барв». Отам повністю я сумку покажу вже. Так, ось в мене гачок. Гачок в мене трійка. Та як вийшло, що в серпні місяці дуже багато дівчат вив'язували сумки. В одному з своїх відео з цієї гри «В'язальні мандри» я вам показувала капелюшок від доньки моєї подруги Анастасії. А зараз я вам покажу фотографії сумочки, які Анастасія вив'язала гачком чотири з половиною. А от пряжу і як виглядає сама сумочка, ви побачите з наступних фото. Так що місяць серпень можна назвати просто бумом на сумочки. Ну, все, переходимо до головного меню. Я починаю кидати кубики.
І от нарешті настав той час, який так всі довго очікують. Починаю кидати кубик на наступний десятий тиждень. Номер один. Аня. Канал Ліліана Магічні ниточки. Анечка, вибачаю, всього, усього годиночку. Другий Оксана. Оксана Недошитко. Оксаночка, п'ять годин тобі. Вікторія з каналу Україночка в'яже. чотири години. Я. чотири години. Віта, Віка, ми з тобою знов по чотири години. Що ти, що я. Побачимо, як наступні Вікторії в нас будуть. Юлія з каналу Юлія Life and Knit. чотири години. <laughs> Валентина. три години. Світлана Руденко. Одна година. Марус, Маша, Марусина скринька рукоділля. Маруся, тобі три годиночки, давай втягуйся в роботу. Дев'ять. Ліна Сергієнко. Ліночка, п'ять годин. Номер десятий Танюша у нас вибула з гри, тому я на неї не кидаю. Одинадцятий номер. Оля, в'язальні бесіди. Олічка, три години. Дванадцятий. Ніна, Ніноніт.
Три години. Галя з каналу В'язання, випічка і моменти життя від Галинки. Одна годиночка. Чотирнадцятий номер. Оленка. Лабіринти рукоділля. Три годиночки. П'ятнадцятий номер. Вікторія Юркян. Три годиночки. Шістнадцятий номер. Надія. Канал В'яжемо з Надією. П'ять годин. Оксана. Канал В'язальний куточок у Оксани. Шість годин. Нарешті хоч комусь. Вісімнадцять. Марійка. Марійка, тобі чотири годиночки. Дев'ятнадцятий номер. Наталія. П'ять годин. Двадцятий. Оля. Дібріна Ольга. Одна годиночка. Ще одна Олечка. Ольга Ніц. Шість годин. Лариса. Кольорова мозаїка. Ларисочка, аж тобі п'ять годин. І Єлена Буганова, двадцять третій номер. Чотири години. Ольга В'язунчик. Оля, ну тобі дві години. І Еля, моє в'язання, шість годин. Дівчатка в'яжуть з задоволенням, ви в'язите свої годиночки, мандруєте і цікавих вам подорожей. Наступний тиждень у нас уже десятий. Планувалося, що наша, наші мандри будуть тривати десять тижнів, але на усяк випадок я зараз кину, хто буде кидати кубики на наступному тижні, якщо ми будемо продовжити, аби дочекатися, хто ж все-таки, все-таки у нас перший дійде до Зміїного острову. І так я зараз включу рулетку, щоб дізнатися, хто буде наступний. Є число. Число вісім. Маруся, приймай естафету. Канал Марусина Скринька Рукоділля. Марусенька на наступному тижні кидати кубика вам.
Після того, як зніму звіт, я зафарбую число двадцять п'ять, на якому я зупиняюсь на цьому тижні. А хочу вам всім побажати дуже багато цікавих подорожей, хоч реальних, хоч віртуальних. Бо зараз навіть сходити в гості – це ще та пригода.
Тому бажаю всім приємних подорожей, цікавих зустрічей, незвичних знайомств. А найголовніше, я бажаю всім дуже багато хороших новин та якнайменше поганих. До зустрічі, мої любі, в наступному випуску. До побачення!
Набираємо п'ять петель. Так, так, один, два, три, чотири, п'ять. Так, одразу хочу вас попередити, не лякайтеся моєї конструкції, але не дихати. Так, набрали. І в другу петлю один, два. Починаємо піднімати з дужки петлі, щоб у нас на гачку було п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Я не вмію в'язати, як то низьке в'язання, але якось, ну, що спробувала, мені дуже сподобалося. Ручка виходить така щільна, якраз для сумочки з іграшками буде добре. І так, я набрала, підняла п'ять петель. Так, набрала знову. Захватую гачком нитку та протягую через дві петлі. Один, два, три, чотири. І знов, ось дужечки у нас є, починаю набирати петлі, щоб не було на гачку п'ять. Так, гачок один, набираю два, три. Ось остання дужечка. чотири. Знову в мене на гачку п'ять петель. Пров'язую по дві петлі разом. один, два, три, чотири. На гачку залишається одна петля і знову починаю піднімати. Ось у мене як дужечка, да, так висить. Один, Два, три. І ось останнє чотири. І знову починаю вив'язувати по дві, по дві петлі разом. І у нас ось виходить один край у нас так виглядає, а інший ось так. Повторю ще раз, я не майстер з туніського в'язання. Саме таким способом я спробувала перший раз.